Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Це я тут стою біля калітки, чекаю, зараз має приїхати чоловік з роботи. Відкриє йому ворота. І дивіться, які трояндочки. Зараз 17 вересня і квітують троянди. Правда, сухо видно ось по них. У нас був маленький дощик, але невеликий. Зараз будемо дивитися, що він тут привіз. Дивіться, ми баночки шукали і на силу їх знайшли. Це БУ по 7 гривень штучка. Ми 30 штук взяли, будемо ще щось закривати. Тут що ти держиш? Розповідай, що це таке?
Провод, вимикач, світильник.
А це куди?
Питальне буде. 2 роки гарантії на лампу.
Тю. Так. Піна. <laughs> І тут бачу коробочка, це дивіться, у нас в компостній кучі дуже багато черв'ячків. І всі нам дають, щоб ми накопали черв'яків. Це один, і ще завтра <laughs> один приїде, так що кому треба, звертайтесь. Так, тут що це? Клей для керамічної плитки мішечок. Це якась клеюча суміш. Так що зараз будемо розгружатися. Я довольна, що ми баночки знайшли. Ми думаємо, ще може рибну консерву закрити, там буде видно. Я там ламала, а Женя тут збирав. Він поламав кукурузиння, ну на кучку склав. Нормально. <laughs> Дивіться, сидить красавчик, як на креслі. Майже 3 мішка зібрав. Молодець, пішли туди. Така вона. Тут більш-менш нормальна. Вчора ми дуже гарні качани ламали. Ось є такі величенькі, попадаються ще з того сорту. Ось. Я вчора в відео показувала, вона така на відро 10-літрове. А це сьогодні ось інший сорт, ось такий. Меншенька вона, але також нормальна. І ще там зараз піду покажу вам. Так, а тут третя кукуруза цукрова. Вона в цьому році маленька. Ну, правда, ми велику повибирали, рвали, варили. Ось така кукурузка. Це якраз будуть такі маленькі качанчики цим нутріям. А маленька вона, бо тут ось є така діляночка, де ми обробляли гербіцидами. І, коротше, воно взяло не те, що треба. Не бур'яни, а кукурузу. Вона така була задибана якась. Маленька, низенька і качанчики такі. Але ось тут, а також це цукрова, ми рвали їсти, то тут нормально було. А це ось такий шматочок. Не те взяло, що треба. Ну, нічого, вже вирвали. Кукурузу врожай зібрали, так що тепер покоситься отут і все буде нормально.
Я йду вже до хати. Дивіться, що я накопала. Хрін. У нас в кінці цього тижня, що буде свіжина. І щось так захотілося. Я взагалі таке гостре оце не дуже полюбляю там перець гострий, гірчиця, а ось хрін такий люблю. Так що зараз помию його, почищу і треба буде перекрутити. Тут я так, думаю, щось буде, бо по всьому городу шукала щось. То його було море, а як треба, то його немає. Бурячок ось червоненький для цього. Будемо робити. Ще зірвала два молоденьких кабачки, ще трошки є. Буду оладки робити. Вчора робила, з'їли і сьогодні зроблю. Треба <laughs> наїдатися, бо вже скоро не буде того кабачка. І гарбузу такий. Зараз буде гарбузова рисова каша. Нам привезли сьогодні молочко свіженьке, то зараз зробимо. Піду ще ножика візьму та виріжу якісь капустинки. Тут вона така в мене не дуже, але ще щось є. Та й тут нормально їх. То зроблю салат, бо ми коли 2 дні тому робили такий швиденький салат. Ми його вже з'їли, він нам дуже сподобався, то будемо ще робити. Так, зараз почищу гарбуз, хрін той. Буде каша. Зараз каша швиденько приготується. Женька таке полюбляє. Та всі ми таке полюбляємо. І хрону. Так захотілося прям. То, що і свіжина буде, і просто його щось так захотілося. У нас навіть Женя таке полюбляє. Звичайно, йому таке багато не даємо, бо воно для діток шкідливе. А трошки буває, каже, дайте мені. І в нас і цибулю їсть, і часник. Я таке не полюбляю, а вони вдвох як сядуть, борщ з часником наїдяться, а мені хоч тікай, <laughs> я не полюбляю таке. Все, кабачок готовий. Ой, сьогодні якось жарко на вулиці. Кіт іде. Ти нас загубив кукурудзу. Ми вже тут.
Чого ти м'явкаєш? Та де там є їсти. Ти мишу тільки що їв, я бачила. Так. Кабачок готовий. Можна і натерти на терку, і кубиками порізати. Я ото і так, і так роблю. Так, а зараз буде хрін. Оп, оп. Я бачу, є люди ножиком шкребуть його. А я отак оцією штучкою. Мені так зручніше і швидше. Запахло. Хрончику. Правда, таких товстеньких мало. Ну нічого, які є. Так, ой. Летить все мимо відра, ну нічого, потім позбираю. Приготувала я вже кашу. Трошки колір не передається. Гарбуза там насправді більше, вона така жовтенька, але щось через телефон показує так. Тут оладки кабачкові, вибачаюся, звук такий там на вулиці теребиться свиням і сюди чути. Ну що, село, нічого не поробиш. Звуки природи і все інше вистачає. Закінчується сезон, а мені так оладків захотілося. Це вже другий чи третій день у нас оце. Третій. 2 дня оладки, то смажені кабачки. Пиріг ось такий я зробила. Яблучний, там он, яблучка видно. Ну і дивіться, хрін вже зробила. Чоловік спробував, то сказав такий добрячий, добрений, як має бути, бо я поки не буду пробувати. Я десь дня 2-3 воно постоїть потім. Для мене воно вже тоді буде добре. Додала сіль, оцет, цукор, ну і сік буряка. Хто варений додає, я сік додаю. Соку не так багато, то такий колір, не дуже насичений.
Ось так пройшов наш день. Нічого серйозного такого не робили, бо неділя, то трошки кукурузки порвали, то їсточки і все. А зараз будемо вже йти, он, Женика вимивати, бо йде он з городу. Чоловік кукурузу заносить, чорний весь. То він там на городі валявся в кукурузі, то тут, а завтра до школи, то зараз буде вимиватися, вечеряти. Велике дякую, що дивитесь мої відео, що пишете коментарі. Кому сподобалось, залишайтеся зі мною на каналі. Всім всього доброго, до побачення!